Одного разу, читаючи роман Енн Райс «Вампір Лестат», сценарист замислився про вампірське безсмертя і почав міркувати над тим, чим би зайнялася звичайна людина, якби її життя не мало кінця. Воно б почало її дратувати або ж дало змогу змінитися на краще. Рубін вирішив використати цю ідею для свого нового сценарію, але швидко усвідомив, що виробництво масштабного фільму про минуле, сьогодення і майбутнє виявиться занадто дорогим і не зацікавить потенційних продюсерів. Тоді ж сценарист згадав про свою стару новелу про людину, яка змушена постійно проживати той самий день. Він зрозумів, що головні ідеї обох сюжетів збігаються, при цьому концепція дня, що повторюється, не вимагає великого бюджету. Потім Денні Рубін замислився, у якому саме дні застрягне головний герой. Він хотів вибрати свято, що запам'ятовується, але водночас не надто банальне, і, перегорнувши календар, зупинився на другому лютого, дні бабака. Повне відео на каналі «Кіно навиворіт».